Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо про те, як правильно підрізати листя на томатах, коли вже у нас сформувались плоди і вони починають потроху дозрівати. Щоб правильно обрізати листочки, давайте для початку розберемось, як китиця томатів отримує живлення. Основними у живленні китиці є два листочки під нею. Особливо це стосується для першої китиці, для наступних основний один листочок під нею, але з двох вона також буде отримувати живлення і паралельний їй листочок. Тобто до того моменту, поки у нас томати не наберуть сортовий розмір, ми ці листочки бажано не прибираємо. Єдине виключення може бути це перша така китиця. Можна їй давати, ну, не, не набрати сортовий розмір і прибрати раніше. Чому? По-перше, листя на стеблі нижнє, яке під нею, воно близько до землі і у нього більша ймовірність, що воно може захворіти, краще його прибирати раніше. По-друге, дуже часто, якщо ми вирощуємо томати у відкритому ґрунті, перша китиця не набирає свій сортовий розмір через те, що вона зав'язалась в достатньо стресових умовах. І коли вона наростає, якщо наступні китиці, от порівняння це томат у нас Big Beef, якщо наступні китиці, от уже на цей момент, які великі, ця китиця набагато менша, тому що вона зав'язувалась і росла, коли ще погода була не така сприятлива для томатів, як уже коли зав'язалась друга китиця. І тому, якщо ми будемо чекати, коли перша китиця набере вже такий повноцінний сортовий розмір, ми можемо трошечки втратити в наступному урожаї. Це якщо вирощувати помідори саме у відкритому ґрунті. В теплицях все-таки томатам легше і краще, навіть якщо умови менш сприятливі, тому можна, і, в принципі, під першою залишати аж до того моменту, поки вона не набере сортовий розмір. На моєму YouTube-каналі ви можете знайти відео, де я детально розповідав про формування томатів, як підрізати листя, всі ці тонкощі розкриті. Але тут покажу на практиці. От на момент, коли вже дозріває у нас томат, під ним все листя має бути прибрано. І якщо наступна китиця вже набрала сортовий розмір, ми починаємо прибирати вже листя і над дозріваючими томатами. Ось так виглядає е, томат, коли він правильно сформований на момент дозрівання. Жодного листя під китицею. Цей агротехнічний прийом, а саме підрізка листя під е, китицею, яка має дозрівати, дуже суттєво е, пришвидшить дозрівання томатів. Ви побачите, що як тільки ви зріжете е, це все зайве листя, то томати почнуть набагато швидше окрашуватись і дозрівати. Ну і давайте на прикладі оцього томата Бенігара на практиці подивимось, як ми будемо зрізати оці листочки. Я от дивлюсь на китицю томатів, і мене абсолютно влаштовує їх розмір. Я не хочу, щоб вони особливо виростали більше, адже цей томат у мене переважно піде на маринування і треба, щоб він влазив в баночку. І ось ми маємо два листочка під ним. Зараз я їх обріжу і таким чином прискорю дозрівання цього томату. Ось, прибираємо два цих листочка і маємо ось такий вигляд. Стебло під цією китицею звільнене від листків. Той, що листочок вище, я вже почну прибирати трошки пізніше, щоб теж не прибирати занадто багато листя за один раз, щоб для рослини не був надмірний стрес. До речі, коли ми проводимо обрізку листя, не забуваємо і про пасинкування. Всі зайві пасинки обов'язково треба прибрати, адже вони теж будуть впливати на те, на швидкість урожаю і дозрівання урожаю, на те, як буде рости наш кущ, адже якщо ми будемо залишати ці пасинки, вони будуть відбирати зайві сили у нашого куща. До речі, коли ми вчасно прибираємо нижнє листя і навіть подекуди жертвуємо от першої китиці, щоб вона не набрала сортовий розмір, подивіться, наскільки е, великими зав'язуються наступні плоди. Зараз ще зніму цей же кущ з другого боку. Ось, і це все такі томати на одному кущі. Е, до речі, сформованому в два стебла. Відповідно, це теж варто враховувати. Якщо б я формував цей томат в одне стебло, плоди були б ще б набагато більшими. Але, як показує практика, саме формування в два стебла є оптимальним для отримання максимального врожаю. Обов'язково напишіть в коментарях, чи знали ви про цей агротехнічний прийом підрізання листя. А, ну і якщо не знали, обов'язково підрізайте, не жалійте листя, адже для того, щоб отримати отакі от гарні кущики, хороший урожай, а плоди були крупними і ви встигли його вчасно зібрати, цю процедуру проводити необхідно обов'язково. Я ж вас закликаю підписатись на органічну садибу. Я і надалі буду розповідати вам різні агротехнічні прийоми і нюанси органічної агротехніки. До нових зустрічей на органічній садибі.